Дивитися, що ціль уражена, чи треба ще туди ще одну ракету доганяти. Тобто всі ракети, котрі летять, це саме те, що має займатися Служба безпеки України. В Харківському регіоні, як ви пам'ятаєте, ракетні і бомбові удари з квітня по травень місяць, їх фактично вони не відбувалися. Чому? Тому що російська агентура не могла працювати, не могла отримувати ці координати. Ну, нами було затримано більше тисячі осіб, які обґрунтовано підозрювалися. Фактично ліквідована російська мережа. Тому в Харкові вибухи і не відбувалися. Через тижні зо два після того, як мене було знято з посади, призначено нове керівництво, ну, знову Харків почали масово атакувати. І я вважаю, що саме це є прямим наслідком. Ну, фактично всі наслідки, всі ракетні удари, які відбуваються, це саме робота контррозвідки Служби безпеки України. Це робота Служби безпеки України. В Харкові, я вважаю, вона була налагоджена дуже потужним чином. Вибухів, атак не було фактично в квітень-травень. Ну, я не кажу, що зовсім не було, але принаймні з іншої території України їх фактично не було. Тому, ну, їм важко було працювати, а відправляти свої ракети, не розуміючи, що відбувається, де відбувається, ну, в них їх не так багато.
Дякую. І ще те саме питання таке. Ви розповідали про американського співробітника біолабораторії, якого ви затримали.
Так.
Тут іноземна преса їм теж буде цікаво про це дізнатися.
Дивіться, є навіть уже на сторінці у Facebook, яка носить моє прізвище, ім'я, знаходиться вже відео цієї людини. Дійсно був затриманий громадянин Сполучених Штатів Америки, який десь тижні зо два до цього прибув в Варшаву, з Варшави до міста Києва, з Києва прибув в Харків. Ми його фактично затримали на крайньому блокпості. При опитуванні цієї людини було встановлено, що ця людина є співробітником біолабораторії американської, що вона має доступ до американської державної таємниці, і що вона рухалася вона мала намір перейти лінію фронту для того, щоб опинитися в Російській Федерації. Тобто, ну, вони цілеспрямовано витягували цю людину для чого? Для того, щоб потім в усіх міжнародних структурах, в тому числі, там, наприклад, в ООН, розповідати про те, що от дійсно були біолабораторії. Тобто він їм навіть, я так розумію, що навіть він живий їм не був потрібен, їх би влаштував би і його труп з документами, і потім вони показали, що от та фірма, та організація, ну, де він працював, і ось це наш залізний доказ того, що в Україні були так звані, ну, ті фейкові біолабораторії, про які вони так довго розповідали. Цю людину було затримано, і цього громадянина було передано представникам Сполучених Штатів Америки в Україні.
Це був завербований Завербована людина.
Я більше сказав би, в нього були релігійні мотиви, тобто з ним відбувалася, ну, як на мій погляд, як контррозвідника, відбувалася дуже потужна робота психологічна і фактично змушували його добровольно під впливом релігійних певних мотивів. Я не буду казати ту релігію, яка відповідно до якої його витягували. Разом з тим, ну, в його розмові було розуміло, що в певний час свого життя він став фанатичним послідовником певної релігії. І саме з цією метою він туди і йшов, тобто, ну, його витягували на релігійному ґрунті.
Мгм. Дякую.
Пані Романе, а можна пару слів про захист аеропортів? Ваша функція, яка була
Захист аеропортів. Так, 23 числа були заблоковані аеропорти міста Харкова, ХАС і центральний аеропорт, міжнародний аеропорт, вони були заблоковані механічно. Більше того, Нацгвардія, я тоді був керівником АТЦ і мав право віддавати відповідні накази, надав, вони виставили заушки на ХАЗі для того, що якщо будуть гелікоптери приземлятися, для того, щоб їх знищувати, тому що це фактично сама центральна частина міста, цей аеропорт ХАЗ. А аеропорт міста Харкова був заблокований, ну, ще зранку він був, ну, вдень він був заблокований фізично, а вечором близько 11-ї я, командувач УК «Схід» Мікац і генерал Таран з Генштабу Збройних сил України приїхали в аеропорт, там вже були мої співробітники, після чого відбулося фактично відключення вишки. Вишка забезпечувала 5 регіонів, тобто 5 областей нашої країни саме завдяки цій вишці могли по навігації приймати борти. В результаті чого? В результаті того, що саме управлінням Служби безпеки, також є це в переписці, звідки в кого ця інформація з'явилась, отрималась, що близько 40 військово-транспортних літаків Росії почали погрузку особового складу. Тобто, ну, я розумію, що на прикладі, якщо не помиляюсь, чехословацького сценарію, вони намагалися захопити аеропорти для того, щоб забезпечити безперервний потік військ. Ну, тобто це набагато проще, ніж йти землею, тобто війська просто авіацією перекидаються, і вони з аеропортів в подальшому починають працювати. Тобто, ну, 5 регіонів,
Були врятовані були.
ну, фактично так. Ну, там ситуація, чому цих 5 регіонів? На той момент Більшість, тобто 80% наших збройних сил знаходилося саме в східних регіонах України. І оці 5 регіонів, вони також, ну, це східні регіони. Тобто, якби ця висадка відбулася, ці ну, фактично відрізалися би. Ну, тобто, відбувалося відрізання, ну, мало відбутися відрізання військ, тобто 80% наших військ зупинилися би в кільці. Ну, приблизно по лінії Харків, Дніпро, Запоріжжя, тобто відрізалося і все, що ну, всі війська, котрі знаходилися в Донецькій, Луганській, Харківській, Дніпропетровській областях, вони залишалися заблоковані. Тобто, ну, відповідно, жодної логістики, жодного БК, їжі там і так далі. Тобто, ну, від 2 тижнів там, до 2 місяців те, що вони могли би ще там існувати.
Дякую.
Дозвольте, франко-німецьке телебачення.
Так.
Загальне питання. Чому ви сьогодні в судовому процесі, чому вас зараз суд?
Дуже просто це поясню. В Україні існує карманна структура під назвою Державне бюро розслідувань, яке прикривається Офісом Генерального прокурора України, які здійснюють замовні розслідування. Вчора в судовому засіданні було доведено про порушення підслідності, тобто зазначена структура в жодному випадку не могла розслідувати ці події, навіть би якби вони мали місце. Вони навіть не мали місце. Тобто процесуально воно порушено. Вони виконують замовлення політичне, тобто здійснюють тиск на політичних опонентів, на лідерів громадської думки там і так далі. Порушення всіх законів. Є вчора в суду надано було рішення Верховного суду України. Тобто Верховний суд України чітко зазначає, що ці органи не можуть розслідувати подібні злочини, тому що відповідно до українського законодавства кожна структура має певні визначені злочини і певних суб'єктів. Тобто ці злочини, якби вони насправді відбувалися, їх ми мали розслідувати або Служба безпеки України, або в крайньому випадку НАБУ. Тобто не ДБР. ДБР зовсім інша підслідність, зовсім інші статті Кримінального кодексу, зовсім інші суб'єкти. Разом з тим, з порушенням всього, вони почали це розслідування. Після початку цього розслідування, коли вони зібрали, як вони вважали, щось, після мого затримання вони виступили з ганебною брехнею. Тобто на весь світ вони розповіли про нібито мою втечу, як вони сказали, на Волинь до мами. Це від Києва ще приблизно 500 кілометрів до заходу України. Хоча їм достеменно було відомо, що в той час я відповідно до вказівки Баканова, це керівник, це голова Служби безпеки України, перебував у місті Києві на захисті урядового кварталу. Тому це все почалося з такої ганебної брехні. Вони розповсюдили її скрізь. І вчора Прокурор сказав, що жодної інформації він не надавав. Тобто прес-служба Генпрокуратури, прес-служба СБУ і прес-служби ДБР самовільно, без дозволу прокурору, він же нічого не надавав. Тобто ви розумієте, що керівник СБУ, керівник ДБР, генеральний прокурор України в цих відомствах неконтрольовано курсує інформація, неконтрольовано розповсюджується всупереч законів. Тобто прокурор сказав, що це відповідальність, напевно, цих керівників. Ну, це, на мою думку, те, що він собі так зазначив. Якщо він її не дозволяв розповсюджувати, ну, напевно, керівники дозволили. Тобто, ви розумієте, що відбувається? Відбувається хайп, насправді відбувається хайп, придумуються історії, які не мають до життя, ну, жодного відношення, які спростовуються офіційними фактами. Людина, коли закрита в тюрмі, про неї можна розповідати все, що завгодно. І коли це лунає з офіційних каналів, з офіційних джерел, з офіційних сторінок і так далі, ну, ви розумієте, що відбувається взагалі в країні. І що, ну, яке верховенство права, який закон, якщо орган не міг розслідувати, з брехні воно почалося, ну і фактично брехні воно закінчується. Тому що зараз він намагається продовжити утримання моє під вартою ще на 60 діб, чудово розуміючи, що навіть по рішенню Верховного суду він, ну, воно не підслідне і воно неправомірно. Тобто всі докази, всі матеріали, воно процесуально є абсолютно незаконним. І він зараз заходить в суд і каже, ще на 60 діб він має сидіти в тюрмі. Я думаю, що десь в Сполучених Штатах, в Германії, в Франції, якби в суді було встановлено той факт, що орган не розслідував, тобто, ну, наприклад, не може ж муніципальна служба якась там громадська розслідувати злочини. Це, ну, відноситься там до поліції, так, до органів безпеки. Не може розслідувати секретар суду або суддя сам не може розслідувати. Є чітко визначені правила. Разом з тим він чудово це розуміє, що це неможливо. І він іде і каже, ще на 60 діб давайте ми будемо його затримувати.
І якщо можна, коротко, чи достатньо зараз під час війни звинуватити будь-кого у колабораціонізмі або в державній зраді, щоб прибрати цю людину на довгий строк з політичного життя? Або...
Абсолютно достатньо, дивіться, вони закривають лідерів громадської думки, вони закривають політиків, дуже багато військових, ті, які мають певний авторитет в навіть невеликих підрозділах, ну, в якихось підрозділах.
От. Вони їх закривають, і це дійсно достатньо для того, щоб ця людина сиділа в тюрмі. Разом з тим, вони дуже активно накидають цих фейків, тобто придумують історії, котрі ніхто не може спростувати. Вони спростовуються в суді, але не до всіх приходять журналісти, не до всіх приходять люди, щоб мали змогу висловити свою позицію. Ну і дуже популярно наразі в Україні став той факт, коли людину починають звинувачувати виключно після затримання. Тобто ще нема вироку, ще нема жодної інформації, але вже ДБР, СБУ, особливо Офіс Генерального прокурора, вони розповсюджують те, що людина є зрадником, що людина є якимось злодієм і так далі, не маючи на це жодних правових підстав. Це те, що зараз відбувається в Україні. Насправді ще хотів би додати стосовно реформи, судової реформи. 99% суддів були призначені ще за часів Януковича. Ще це ті судді, котрі судили Майдани, це ті судді, котрі судили патріотів, військовослужбовців і так далі. Призначення нових суддів фактично не відбувається. Судять ті судді, котрі вже, ви зараз побачите, котрі вже судять ще з початку незалежності України. Жодного інструменту впливу на суди нема. Тобто рішення судді Конституційним судом виключено кримінальну статтю, яка передбачає відповідальність судді за винесення неправомірного вироку. Тобто суддя може приймати будь-яке рішення і жодного покарання за це він не несе, навіть якщо воно неправомірне. Насправді дуже багато зараз в Лук'янівському СІЗО людей через Європейський суд з прав людини. Коли тут всі інстанції кажуть, ні, ми з усім погоджуємося, а Європейський суд з прав людини каже, хлопці, ну вибачайте, зовсім не так. Ну, по закону не так. Тобто, є презумпція невинуватості, є верховенство права, воно працює в усьому світі, разом з тим воно не працює в Офісі Генерального прокурора, воно не працює в Україні, воно не працює від слова взагалі. І та реформа, яку мають провести, яку дуже багато нам ініціюють, вона мала бути проведена ще там, 20 років тому назад. На сьогоднішній день, фактично за командою Офісу, це Єрмак і Татаров, дві особи, які керують за командою Офісу президента України, будь-яку людину, будь-де, фактично на будь-якій зупинці громадського транспорту можна забрати, потім показати про нього сюжет брехливий, про те, що він щось зробив, і тримати його у в'язниці. Це те, що відбувається.
Можна додати маленьку.
Почекайте, Франц.
Да, останнє питання.
Почекайте.
Так.
Чи знаєте ви імена і прізвища справжніх колаборантів, справжніх зрадників?
Це питання суддів.
Серед кого?
Взагалі, чи...
Імена справжніх колаборантів і справжніх зрадників. Дивіться, тих осіб, котрі були затримані в Харківським управлінням Служби безпеки України, ну, звісно, після рішення суду їхнє прізвище можна, але там були всі ті люди, котрі обґрунтовано підозрювалися. Ті люди, питання, які, ну, діяльність яких визиває великий сумнів, це їх дуже багато, разом з тим називати їх колаборантами або зрадниками до вироку суду неможливо. Разом з тим, дуже велике питання до пана Єрмака, до пана Татарова, до пана Сухачова, до пана Гейда, це керівництво ДБР. І знову ж таки, той же пан Гейда, відповідно до відкритих джерел, у 2014 році здійснював евакуацію оточення Януковича через харківський кордон. Є дуже велике в мене питання до прокуратури, коли донька Генерального прокурора України каже, що тату, я хочу додому в Монако, то в мене питання, а де дом у пана генерального прокурора? Якщо в генерального прокурора дом в Монако, то також виникає дуже багато питань до цієї структури. Так що ну, цей список, тобто кожного треба дивитися на ті події, які відбуваються в нашій країні, і робити аналіз, що відбувається. Але виносити вердикти зрадники чи колаборанти, для цього треба мати кримінальне провадження, для того мати треба вирок суду. Я не хочу уподоблятися Генеральній прокуратурі, я не хочу уподоблятися Офісу президента і розповідати про те, що хтось є зрадником, не маючи при цьому вирока суду і законних на те підстав. Тому є питання. От питання до цих людей, я думаю, вони є у всіх українців. 80% українців на останньому опитуванні чітко зазначили, що за корупцію в Україні відповідає президент України. У мене також є велике питання до керівництва Служби безпеки України. У нас два величезних скандали стосовно оборонних закупівель. Це так звані яйці, так звані куртки. Разом з тим, Служба безпеки України, безпосередньо Департамент військової контррозвідки, ставить свій підпис на кожному тендері закупок, що його робить Міністерство оборони України. Так в мене тоді питання до голови Служби безпеки України пана Малюка. А військова контррозвідка, вона ж мала знати, що відбуваються такі закупівлі за там втричі, в десятеро завищеними цінами. То пан Малюк, він не розуміє, що відбувається? Я думаю, чудово розуміє.
Можна маленьку добавочку
Дмитро, кажіть, кажіть.
на рахунок суддів. Є судді після реформи, які навіть працювали на окупованій території, а потім перейшли сюди і судять виключно ті, хто воював за Україну.
Так. Так.
Я думаю, що ця добавочка, вона суттєва.
Дмитро, у вас питання?
А можна питання таке, Романе, вітаю. Я трошки більше все ж таки, оскільки я з міста Харкова, трошки більше знаю про харківський політикум. Таке питання, да, очевидно, що ми не будемо і неправильно надавати людям ярлики колаборанти і так далі, але все ж таки питання пов'язане з тим, кого, можливо, ви знаєте в харківському політикуму, який міг би потенційно або ймовірно бути дотичним до, або мати зв'язки з Російською Федерацією.
Дуже просто відповім на ваше питання. Дивіться, я вам вчора надав документи стосовно пана Синєгубова, пана Терехова, котрі зранку 24 числа, відповідно до тих показів, що зібрані стороною обвинувачення, самоусунулись від виконання. Тобто ми бачимо по матеріалам справи, що і ХОДА, і мерія були зачинені, не працювали. Пан Синєгубов, пан Терехов виїхали, і вони прямо зазначаються в показах з вимкненими мобільними телефонами, перебували в Platinum Plaza, тобто в іншому місці взагалі. Пам'ятаємо інтерв'ю пана Кіма, який казав, що йому пропонували декілька мільйонів доларів за те, щоб він нічого не робив і просто вимкнув телефон і саботував роботу. Пан Кім відмовився, ну, відповідно до його слів. Ну, в мене питання, ситуація ідентична. Ну, от є дуже велике питання до пана Синєгубова, до пана Терехова. Чого у вас були вимкнені телефони, чому не працювала мерія ХОДА і чому ви виїхали з своїх робочих місць там, де знаходяться захищені канали зв'язку, там, де знаходиться, ну, центр управління, там, де знаходяться в тому числі і пункти схову, дуже потужні пункти схову ще після Другої світової війни побудовані.
Маєте на увазі під будівлею Харківської обласної адміністрації?
Ну, там я не буду розповідати, де саме, але ну, це в межах їхніх будівель.
Я просто був там під час Майдану, тому, ну, в цій будівлі.
Так, в межах їхніх будівель. Те, що ви були, ви можете казати, що ви маєте, що ви хочете казати, я можу казати те, що мені не заборонено казати законом про державну таємницю.
Да, добре.
Чому вони втекли? Де вони були 5 годин? Перше питання. Яким чином їх шукав Офіс президента? Яким чином, от в мене питання до прокурора, я не почув за рік жодної відповіді. Яким чином начальник обласного управління СБУ дізнався час проведення селекторних нарад? В них в матеріалах є повністю дати, що я сказав співробітникам, що в такий-то час буде селекторна нарада. Тобто я ж отримував звідкись цю інформацію. Тобто мені давали вказівку, я давав цей час. Я не бачу на жодному телеграм-каналі розкладу руху селекторних нарад президента України. Ну і знову ж таки, до президента України ну, велике питання. Два рази зранку 24-му йому доповідав мій заступник. Харків – це ключовий регіон.
Спілкування відбувалося візуально один в один. Президента України не виникло жодних питань, і ще протягом 3,5 місяців не виникало жодних питань, а де губернатор області? Він же ж...
3,5 місяці губернатор хіба не виходив на зв'язок 3,5 місяці?
Ні. Я маю, ну, ми кажемо про 24 число, і потім 3,5 місяці в нього не виникало жодних питань.
Ага. А.
Чому 24-го доповідав співробітник СБУ, а не губернатор? Ну, є питання, чи він сплутав співробітника СБУ з губернатором?